Всім привіт! Всім привіт! І це третя частина. Так, до нас повинна приїхати мама. Да, треба її зустрічати. Чому ми на українській? Бо в нашій школі розмовляють всі по-українськи, і ми так вже привикли. Так. Треба приготувати сніданок, бо мама подумає, що ми не вміємо готувати. Да, ти поки приготуй сніданок, а я поки переодягнуся. Ой. Так. Так, що ви мені такого одягнуть? В принципі, це тому буде дуже нормальненько. Так. Все. Ой, це ж мій гардероб. Чого ти оділа мій гардероб? Пробач, зараз я переодягнусь. Блін. Мені так подобається її ця кофточка. Ну, добре. Все. Все. Так, що будемо готувати? Бо у мене тин-тин, тин-тин. Це що, мама? Да ні, вона повинна була приїхати після обіду. Вона приїде вечором. Ось хто це? Я не знаю. Так, так, так. Мама? Привіт. А де друга? А друга. <laughs> Мама, ти ж казала, що ти приїдеш вечором. Казала, казала і що? Добре, сідай тоді на кухню. Добре. Дівчата, я не розумію, ви мене не раді бачити чи що? Да ні, просто неочікувано так ти приїхала. Ми думали, ти приїдеш вечором, а ти приїхала. Ой, пробачте. Так що у вас тут є покушать? Блін, у нас же нічого немає покушать. Треба списати ситуацію.
Так, у мене. Так, ну давай їй. Думаю, це буде гаразд. Давай. Так, давай. А ось ми вже приготували. А де у вас кухня? Разве не це? Да ні, у нас. Ну, коротше, їж, їж. Блін, я так не рада, що до нас мама приїхала. Я не дуже рада. Я теж не рада. А от давай робити над нею пранки. А давай. Ой, ням-ням-ням-ням-ням. Як смачно. Добре. Я в ванну і спать. Добре, мамуль. Так. Так. Ще ми подивимось. Де я можу лягти? Да ось тут і лягай. Дякую. Ну що, починаємо пранки? Да, починаємо. Так, перший пранк, який ти думаєш? Це змієй самий жорстокий. Да ні, давай це, не знаю, під кінець що ли, чи другий зробимо. У мене вже є одна ідейка. Давай ось так ось. Так, накидаємо. Угу. Так. Вона упаде. О, добре, ти придумала. Да. Так давай підемо в мою кімнату, щоб нічого не заподозрили. Пройшла година. О! А! Пф.
Дівчата. Ну, дівчата. Спрацювало, спрацювало. Да, спрацювало. Так. Треба тепер вбирати за ними. Щось швабра є, чи що, чи немає. Так, що вбирати за ними? Треш. Це що, орешки? Шоколадні орешки? Що? Почекайте. Дівчата! Упс. Да, мам? Да. Що з моїм платтям? Чого воно все в шоколаді? Я не знаю, мам. Я не знаю. Уф, у вас є якась сукня? Да. Дякую. Ох. Фух, трошки заспокоїлась. Так, тепер треба ще й ужин робити. Що тут робити? Ого. Макарони, в принципі, будуть добрі. Одна, я пам'ятаю, любить з томатом, а друга любить з курятиною. Так, такс, такс. Їсти, діти. О, вже їсти пора. Пішли. Пішли. О, моя з томатом. А моя з курицею. Обожаю. Так і наступила ніч. Все, давайте вже лягати спати, бо вже темно. Да, добре. Настало ще до одного пранку. Я зараз знаю, як.
Треба котів всіх вбрати. Все. Заставимо це під подушку. Все, вона не буде її бачити. Все, давай, давай переодягатися в піжаму. Блін, це не моє. Так, давай переодягнемось тоді. Це мама, а ми будемо спати. В принципі. У тебе повішу, добре, добре, давай. Так, ні, куди ти лягаєш, ми вже будемо дивитися. Все, мам, ми лягаємо спати. Добре, добре, дівчата. Тоді мені треба лягати вже спати. Так. Пш. Ух. Ух. А, змія! А! Ну, вони мене попляшуть. Завтра теж їм зроблю пранку. Добре, пішло вже спать. Собак багато. Опс. Утро. Кукуруку! Поки вони ще сплять, треба їм зробити пранк. Два пранки. Коли я буду уїжджати і коли. Тобто зараз. Опа, павучок. Так, так, іди до нас, іди. Так, так, так. Мокрі павуки, вони дуже злі. Пш. Все, все, все. <laughs> Так, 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 так. Все, а ось змійку ми викинемо через вікно в туалеті змоємо. А мені треба до сніданок для них готувати. Так, що би для них приготувати? Такого. О, знаю.
Діти. Доброго утра. Доброго утра. Пішли до ванни. Разом, вдруг там якийсь підвох. Пішли. Мам, ми до ванни, добре. На це. У, павук, павук! А, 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 а. Діти, там же просто павучок. Приятного апетиту. Приятного і тобі. Все, дітки, мені вже пора йти. Ну, мам, зостанься ще трошки. Добре, зостану ще трошки. Так, давай переодягнемося. Я все, в принципі. Тоді я теж і вчора була. Ткс, ткс, ткс. Це сюди, а це сюди. Пройшла година. Добре, дівчат, тоді я піду вже я запізнююсь вже на потяг. Добре, мамусь. Пока. А, да, хотіла вам ще сказати. Да, мамуль, я вагітна. А от кого? От Івана. От твого парня. Іванчик, о, мама, як ти могла? Мама? Да-да, вагітна. Пока. І це був пранк. Що? Що? А ну, пока. Все, сестричко, це ж тільки пранк. Да, це тільки пранк. Ну а на цим все. Чекайте четверту частину. Всім пока!